Ой, дорогі українці, зараз я вам таку шокуючу інформацію повідомлю, що ви точно перехочете робити робочу візу. Тому що від першого грудня входять в Польщі нові зміни, вони були прийняті в цю п'ятницю, тому ці вихідні я вам дозволив просто відпочити морально від усього, але давайте повертатися назад, на землю. І зараз я вам розкажу, друзі, про те, що запрошення в Польщі дуже зростають в ціні. Чотири рази, уявіть собі, в чотири рази зростають запрошення. Але перед цим ще хочу сказати, що ще одні зміни відбулися. Тому що тепер на карту побиту від сьогоднішнього дня, від першого грудня, треба буде подавати виключно новий внесок. А як він виглядає? Ну, друзі, ви самі розумієте, що в Ужонді не завжди цю інформацію дають. Тобто, фактично, в кого сьогодні подача була, ну, чорт забирай, я не знаю, що ці люди роблять. Проте, люди, які користуються командою Starmak Documents або ж Unidoc, посилання ви знайдете в описі під цим відео, вже знають, як правильно заповнювати внесок. І для консультацій в Малопольському воєвудстві Чорношльонське, Вроцлав, ви можете звернутися або ж до компанії Starmak Documents, або ж по Вроцлаву Unidoc. Контакти в описі. Ну а тепер ще, друзі, я вам скажу приємну новину, тому що зараз різдвяні свята, ну і ваші родичі, знайомі та близькі в Україні хочуть отримати більше грошей. І саме для моїх підписників компанія TransferGo дарує вищий курс переказу, використовуючи промокод ПЕХ, який ви вписуєте в своєму додатку TransferGo. Ну а якщо у вас його нема, то встановіть його за посиланням в описі. І ваші гроші полетять в Україну по вищому курсу. До речі, хочу сказати, що піввідсотка від кожного вашого переказу ви за це не платите, а компанія TransferGo і Visa, вони віддають піввідсотка на школу та освіту в Україні, на їхню відбудову та ріст. Тому якщо ви маєте можливість, то відправляйте на карти Visa, чим допоможете маленьким дітям. Тому що діти – це наше майбутнє, ну а без освіти його не буде. Ну а тепер переходимо, друзі, до наших, до наших запрошень. Коментую. Згідно новим, з новим розпорядженням уряду, дозволи до трьох місяців двісті злотих замість п'ятдесяти. Дозволи на три місяці чотириста злотих замість ста. Було сто. Відрядження іноземця вісімсот злотих. І сезонний дозвіл сто злотих. По-моєму, так і був. Одних фермерів пожаліли за те, що вони стояли колись на кордоні і мерзнули, і, і тримали українських водіїв фур. Не знаю, чи жалко мені їх, чи не жалко цих фермерів. Але я зараз вам назву такі ситуації. Чому візу буде робити дорого? По-перше, чотириста злотих – це найчастіше буде запрошення, тому що воно найдовше, від трьох місяців і вище. Ну а візу коротше, ніж на три місяці, мені здається, що не відкриють. Ну і консульство збанкрутує, тому що уявіть собі, ви хочете зробити візу.
І ця віза, саме запрошення, чотириста злотих. Посередник вам його буде продавати, ну точно не за чотири, не за чотириста злотих, не за чотири тисячі гривень. Я думаю, що він точно мінімум п'ятдесят злотих ще докине свою маржу, він же ж мусить заробити щось на цьому. Плюс той, хто буде продавати ще сто зверху, ну і шістсот злотих маєте звичайне запрошення на роботу. Тобто, фактично, я в шоці, друзі, з того, що робиться в Польщі. Роботодавці просто будуть не мати таких працівників, які будуть довго працювати, або ж вони будуть шалені гроші від... викладати на те, щоб працевлаштувати іноземця. Хто тут найбільше виграє? Поляки. Тому що поляки будуть брати своїх на роботу або, або українців. А знаєте чому? Тому що до четвертого березня двадцять шостого року українців, українці мають привілегії, тому що нам не треба мати освідчення для того, щоб працевлаштуватися в Польщі. Що буде після четвертого березня, ніхто не знає. Але ще є один нюанс. Якщо не помиляюсь, друзі, що якщо ти маєш карту побиту, то ти теж освідчення не повинен мати. Правда? Тому думайте, друзі. Ще дві позиції, негативна та позитивна. Малі підприємства в Польщі, ну, почнуть банкрутувати. Ну, подивіться самі, десять працівників треба йому працевлаштувати. Поляку, який має бізнес, ну, такий собі, курячий завод, наприклад. І для того, щоб працевлаштувати іноземців, в тому числі і українців, ну, це ще поки що не зараз, а хіба що українець хоче отримати візу, так, чи українка. Так от, треба йому викласти чотири тисячі злотих лише на самі запрошення. І не факт, що ті роботодавці приїдуть до цього роботодавця, бо чи ці працівники е, приїдуть до цього роботодавця. Чому? Тому що хтось робить візу і петляє на другу роботу. Що, ви такого не зустрічали? Самі такого не робили? Та я, не розказуйте мені. Можете написати свою історію, як у вас це відбулося. Тому що я таких випадків дуже багато знаю, тому що сам працевлаштовував українців, які, чорт забирай, не приїжджали до праці. Ну, слухайте, це в кожного вибір, і потім вони трубки не беруть, морозяться. Ой, різні випадки бували. Ну, але слухайте, в кожного в житті є свої принципи, і карма не перестає працювати. Рано чи пізно ці люди скажуть: блін, чому ж я до Сергія не поїхав? Зараз він такий популярний, мільйон підписників в інтернеті. Ай-яй-яй. Ну, але менше з тим. Це погана сторона. Малі підприємства в Польщі почнуть банкрутувати або ж просто відмовляться від іноземних працівників. До прикладу, грузини втратили можливість таку, такі освідчення мати. У них зараз тільки буде дозвіл на роботу річний, той що воєвудське запрошення. По-перше, в воєвудстві не має бути поляків на це робоче місце, на яке хотітимуть грузинів взяти. По-друге, що такі дозвола вони робляться декілька місяців. Тобто, фактично, грузини втратили можливість мати доступ до ринку праці. Повезло тільки тим, хто мав карти побиту. А хто був просто по візах або по біометричних паспортах, ну то у них будуть суттєві проблеми. І той безвіз, який дала Європа для грузинів, ну, помаленьку відходить на задній план. Тому я вас закликаю, українці, легалізуйтеся, отримайте карти побиту і забувайте про всі проблеми. Ви поймете, коли і так вас заставлять це зробити. І ви скажете: Сергію, ти був правий. Звісно, критики, я вам дякую, тому що ви будете в мені енергію звіра, яка дозволяє далі працювати і розказувати, що українцям треба легалізуватися. Тому що ми є рабами в цій Європі, платячи податки і не маючи права голосу. Тобто ми не на своїй землі. І нас мішають з усіма національностями, і ми, як нація, українська нація, зникаємо з лиця землі. Тому прошу вас, друзі, якщо маєте можливість, щоб відстоювати наші права, що значить наші? Наші як громадян, які працюють, живуть, платять податки на території Польщі. Не як українці, а як громадян. І в цю свою позицію ми повинні відстоювати. Але маючи громадянство, ми зможемо це робити уже офіційно, а не лише. Отож, друзі, яка ж позитивна новина? Цін зростання на запрошення. Я вам вже сказав, можливо, ви не зрозуміли суті, але вона буде полягати в тому, що роботодавці будуть більше цінувати вас. А знаєте чому? Тому що буде дуже дорого міняти іноземця на іноземця. А якщо поляків немає на цю вакансію, до прикладу, той же м'ясокомбінат або ж а, птахофабрика, як їх ще можна назвати, рибна фабрика. Це адська робота, але хтось на ній працює. І треба поважати цих людей. Тому що я працював і на будові. І на будові набагато не легша робота. Тобто там так само важко. І копати землю у фермерів також тяжко. Зараз критики мені про інше копання додадуть, бо в мене на думці це промсяйнуло. Ви ж знаєте, що мій брат копає зараз окопи. Це не смішно. Але правда така, що <laughs> наша влада нічого не може з цим зробити. Тобто, що я маю на увазі? Вони не можуть домовитися. І це безпосередньо їхня вина. Не, не вина Т Ц К, нікого іншого, це тільки влада винна. Саме вони обіцяли нас закінчити війну. Що ми сьогодні бачимо? Люди кайфують від того, що вони награбастили купу грошей. А я повинен спокійно на це реагувати. І ви так само. Отож, друзі, сьогодні для українців відкривається велика можливість, тому що поки що, поки що триває продовження легального перебування, українцям не треба освідчення. І українці будуть обирати в першу чергу на роботу. Не білорусів, не інших громадян інших національностей, саме українців. Тіштеся такою можливістю, бо вона все-таки також закінчиться. Іноземці ставлять на дуже серйозний наступний план.
Поляки беруть в першу чергу. І чи це добре, чи погано, я не знаю. Тому що в Польщі існує одна велика серйозна проблема. І це дефіцит людей. Дефіцит народжуваності. І ви думаєте, що не знають в польській владі, що це так відбувається? А до чого це призведе? Настане той день, коли поляки не зможуть отримати пенсію. Чому? Тому що, щоб ви розуміли, я зараз плачу полякам пенсію. Як це відбувається? тисяча вісімсот злотих мого ЗУСу йде комусь на пенсію. Не мені відкладатися десь там, десь там. Ці гроші одразу йдуть комусь на пенсію. І в першу чергу це громадяни Польщі. Якщо хтось мені пробує сказати, що українці тут працюють і забирають роботу в поляків, так слухайте, ми утримуємо ваших батьків. Ваших батьків, бабусь, дідусів. Для чого ви нам це говорите? Лише українці офіційно працюючих, які платять ЗУС, зареєстровано в ЗУСі, сам директор ЗУСу говорив, вісімсот тисяч. Про що ви говорите? Це я вже не говорю про спулки, про все остальне. Так, друзі, я на цьому і завершу. Я сподіваюся, я підняв вам настрій і дав зрозуміти, що освячені до праці дають нам перевагу принаймні на п'ять місяців чи чотири вже лишилось. Легалізуйтеся, і ми змінимо майбутнє разом.